Ребята, всім привіт! Вибралися ми з Максимом до землянки. Зараз шашлик. Взяли з собою дві альфи. О, о. Зараз йдемо, коротше, всередину землянки, будемо здобувати дрова. І, коротше, зараз будемо все для вас показувати.
Да.
Погнали!
Оце Валік викидає дрова з нашої землянки.
І зараз будемо розпалювати костер.
Ну. Так, ну ще кине. Подивіться, на коко дров.
Все, так, всі.
Все, вилазь звідти.
А, кріпатурик.
Так.
Во, оце на цьому місці зараз будемо складати костерчик.
Ну, ще такого, бачите, шифера є. Такого обкладемо вокруг костра шифер для безопасності. Ну, шифер ще почне ляскати, да буде файно. Ну. О, дров хватає на шашлик.
Дрова є.
На, Вікіч, держи.
Так, це для розтопки.
Ну. А, зараз будемо розтоплювати наші косторчики. Нарешті вже. І тепло пойде, а то морози. Так, о, є. Дивись.
Все.
О, все.
Ще є, є така тонча.
О. <laughs> Що ми зразу з цього розпалимо? Піхни замість.
Ти його всередину.
Ой.
Десь сюди, о.
О. Ну.
Все, і тако зверху прикладай.
Ага. Давай ще ти. О, готово.
Ось, люди, вже будемо топити костра.
Ну, вже склали його.
Достаємо спичку.
Лучину беремо.
Лучину. Підпалюємо.
О. Давай. Щось не горить. Вутер мішає.
Во-во-во, пошло.
Пошло діло. Так. Зараз все буде. Ох, оце то Віки шашличка поїмо. Ждемо, поки розпалиться наша лучина.
Ось, люди, розпалили костер.
О.
Ждемо, поки він розгориться, а ми зараз беремо манатки і йдемо знімати розпаковку.
Да.
Ну, люди, прийшла пора показувати, що ми брали з собою жарити шашлик в землянку.
Да.
Так.
Показуй но.
Хліба взяли.
Полбуханки.
Полбуханки хліба.
О.
Є дві цибуля.
Ну, дві цибуляни.
Два цибуляни. О.
О. О.
Саме головне м'ясо.
Ну, розгорни но, покажи но, що там.
Так. Ще один кульок.
О, дивіться.
Розсей, давай. О, замотали так, щоб не порвалось.
О!
Покажи, ну, яка там красота.
Дивіться, ну, о, люди.
А який запах!
А пахне то як!
Ну, показуй дальше.
Так. Дальше.
О!
Банку закрутки, домашній перець.
Ну, Як по традиції, руками будемо відкривати.
файна штука. Кетчуп
до шашлика. О. О.
Взяли ще з собою кусок сала.
О, це я понімаю тема.
А також ми з собою взяли рішотку, щоб жарити м'ясо.
Ну, о, отак і будемо жарити на цьому.
Отако на огонь, хоп, і все.
Да, да. Отак і будемо жарити на цій рішотці.
Ну, а ми погнали до костра.
Да. Коротше, люди, зараз будемо перевертати костер, бо вітер не в ту сторону дує і костер не може розгоретися. Давай, Вікіч. Ну, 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 почти, почти. О.
Нормально.
<laughs> Ти костер складай назад, Вась.
Та ще, ще, ще воно роздиміється.
Що все буде, не переживайте, люди. О, тепер зато задуває тепер. Подожди, воно вже саме там. О, є контакт, все.
Коротше, люди, так костер не розпалюється, зараз капнем бензину, і він бігом розгориться.
Ну. Давай, бігом цього, поджигай. О, є контакт. Все, тепер ждемо, поки розгориться.
Прийшла пора, ми по традиції будемо відкривати нашу закрутку.
Да, руками. А ну. <laughs> А які ще, ще. Давай, бомби, бомби. А, чувствую цю боль. <laughs> Дивіться, дивіться.
Опа!
Все, отак і треба відкривати баночки. О, перчик, зараз будемо наминати. Вкусне? Чотеньке.
Та ти що?
О, люди, оце забиваємо патики, щоб покласти нашу рішоточку на ці патики і жарити наш шашлик. О, зараз ще Вікіч одну зламає. Давай. <laughs> Пробуй ще. Сокири не взяли, давай. Силой. Ну, ну, Вікіч, давай. <laughs> Що воно таке моцне? Тільки не в костер головою. Давай.
Блядь.
<laughs> Ну. Ну. <laughs> Є, обламав нарешті. Все, давай.
Хера воно грубе.
Ну, моцне, гнулось так. Так. Давай, другого будемо забивати якось.
Ось, люди, костер горить, а ми вже нарізаємо сало.
Ну, давай. О, єсть контакт, подивіться, ну, о. Ось ото поїмо. О, смакота наша українська, Вікіч, правда?
А, ти що?
Зараз будемо на кострі жарити, поки жар тут утвориться. Бо, люди, оце жаримо з Валіком уже сало. Во, мій кусочок жариться, Валік уже свій подкоптив. Ну що, Вікіч, файне сало?
Дуже.
Ну, вже по одному куску з'їли. Таке файненьке. О, і трохи жирком капаємо на наше м'ясо. О, щоб сочненьке було. О.
О, ребята, костер наш вже догорає, о, файний жар.
Во.
Зараз будемо нарешті накладати наше довгожданне м'ясо.
О.
О, на решётку.
Давай, Вікіч, погнав, сало. Накладай. О, це то смакотулечка. Йоханий бабай, Вікіч. Ось це ми понімаємо.
А тут ми шеф-повара.
Да.
Ціла решётка виходить.
Ще поки не шеф-повара, зараз головешки їсти будемо.
<laughs> Може і так.
О. Тако накладаємо наше м'яско. Лавровий лист викидай. А, кстати, маринували в олії, ложка гірчиці, цибуля, приправа до м'яса, лавровий лист. Трохи цього цибулі тут, да. Ну. І ще коріандр мелений тут є. О, ребята, якраз решёточка получилась. Не густо, но зато чітко є. Так, а ще цибульки. Начикорежим. Обчищаємо нашу цибулю. О, давай, колечками.
і валим тако Колечками. І накладаємо тако.
О, щоб була красота і смакота. Давай.
Ще одну.
Оп.
Як думаєш?
Хай буде.
Так, Поки так.
о.
Дальше ми беремо. Це відкладаємо в сторону. Дальше накриваємо верхньою решёточкою.
О, закриваємо.
Закриваємо защёлкою. Тепер беремо і кладемо нашу решётку.
О.
Жарить м'ясо, шашлик.
О, о, оце я понімаю. Смакотулька буде, Вікіч. О, тепер ждемо, поки воно подсмажиться, а ми зараз будемо паянити сало.
О! О, люди, оце ми вже перевертаємо шашлик.
О.
Як сичить, файно.
Отаке у нас виходить.
Ну, подивіться, на яка смакотулька буде. Так, поправляй на трохи. О, все, погнали далі жарити наше сало.
Провіряємо, чи готовий наш шашлик.
Ну.
Во, дивіться, на який він файний.
Красота яка. Провіряємо чим? Спичком.
Спичком.
Треба протикнути спичком.
Ну, спичка пролазить.
Ну.
О, ти що?
М'ягусінький.
О. Та ти що, це ми з тобою мастера.
Ну, шеф-повара.
Та в любе влазить.
Да? То ще чуть-чуть поджарим, чи будемо вже?
Ще чуть-чуть, ще минут 5.
Да, ну то добро. Ждемо ще.
І зняли наш шашлик уже із жару.
Подивіться, ну.
Будемо тако накладати.
На пакетик зараз із рішоточки. О.
О.
Давай, Вікіч.
Тако беремо отак, хопа.
Оце я понімаю.
Це то шашличок. А дивіться, як накалується гарно.
Ну, такі м'ягенькі зробили. Замаринували хорошенько. О, кострик тако подклали, щоб теплій було, бо морози вже. О, ще в нас тут закруточку зараз будемо їсти, хлібчик, кетчуп, цибулька осталась є, сало он до на низу. Ах, оце то пахне, Вікіч, скажи.
Ох, пахне то вообще божественно.
Ну.
Зараз з закруточкою така імба буде.
Да.
Кетчуп ще трохи є, зараз з кетчупезом.
Ну, тако знімай, знімай. Буде
Погано трохи тарілочку забули, але ми пакет.
Та нічого, На пакетик покладемо, та й буде чотенько. Так, складай рішотку.
Рішотку в сторону.
Тако клади її там. Чи обчисть. О, хай. Ану, почисть її трохи. О. <laughs> Все.
Беремо. Чистимо.
Ну,
Ну що, братва, а ви пожалійте нам смачного, а ми будемо приступати до роботи.
Да. Як говориться, Вікіч, к милости прошу к нашому Да, салашу.
столу.
Ну давай, Вікіч, пробуй но, дегустируй но. Давай, бери кетчуп, хлібчик. А, хлібчика. М'яско. Бери кетчуп ще собі. Зараз продегустируєш і скажеш, який получився наш шашлик. А ну на.
Зараз попробуємо.
Вже самим не терпиться попробувати. Давай ну. Так. Скажи.
Вкуснятина.
Просто объедение.
Дивіться, який.
Подивіться, Всередині пропарений, прожарений.
Ну, чотенький.
Класно промаринований. Оце
А зараз і я попробую. О. Ну що, зараз будемо з Валіком точити наш шашлик. І з перчиком ще. Ану. І перчик який хороший. Оце ми любимо такі домашні закрутки, всяке таке.
Поїли з Максимом після шашлика, треба з собою обов'язково прибрати. От цибульку десь в кострик, хай печеться, і ніхто вже їсти не буде.
Во.
Кетчуп палим на кострику.
Ну, цей пакет забираємо з собою. Банку
Кульочка ні з чим, палим на кусок сала. Палим на кострику.
Ну, хай шквариться.
Пакета забираємо з собою.
Да.
Ну, таке відео, ребята, в нас вийшло. А ми зараз тушимо кострик, сідаємо на наших драконів і печемо додому.
Да. Тому всім
Всім пока!